У Полтавському національному педагогічному університеті на базі факультету комп'ютерних наук, математики, фізики та економіки відбулося відкриття Міжнародного центру математики і фізики.
Я запрошую вас, дорогі друзі, сьогодні порадіти з нами в нашому новому хабі математики і фізики і приводити сюди ваших діток на навчання. Треба віддавати дітей в надійні руки, в ті руки, які дійсно фахові, професійні, добрі, сердечні і виховують з любов'ю майбутнє України.
Функціонування центру передбачено за кількома напрямками, серед яких організація спільних наукових конференцій, вебінарів і організація досліджень галузі математики і фізики. Разом із тим, навчально-методичний напрямок, який орієнтує на вивчення досвіду навчання математики і фізики, пошуку інноваційних методів, розвитку математики і фізики.
Суть цього центру – це розвивати е, інтерес молоді до відповідно математики і фізики, залучати студентів, е, розвивати їх також, окрім того, що в математиці і фізиці, у творчому аспектах, проводити декілька, деякі співбесіди, можливо, конференції. Це буде такий певний конференц-зал, де зможуть збиратися викладачі, студенти і, відповідно, обговорювати, розмовляти про деякі теми стосовно математики і фізики, що дуже цікаво.
Центр планує співпрацювати як із українськими, так і з закордонними університетами для обміну досвідом та спільного розвитку.
Міжнародний центр може дати нам розвиток в міжнародній сфері, контактами з іншими університетами як за кордоном, так і в Україні, та й розвитку для майбутньої професії для самих себе.
До відкриття центру в університеті організували День математики і фізики, на який запросили викладачів, науковців та майбутніх абітурієнтів.
Ми плануємо вступати на фізико-математичний факультет. Дуже давно мріяли пов'язати своє життя саме з цією професією. Сьогодні ознайомилася з цікавою програмою, дуже сподобалася навчальна програма, дуже сподобалися викладачі, сам університет, кафедра. От, тому, думаю, тут має бути дуже цікаве навчання. Зараз розглядаємо можливість навчатися саме тут.
Створення таких просторів є важливим кроком у підтримці молоді, надихаючи їх на наукові досягнення.
На базі нашого Полтавського педагогічного університету ми відкриваємо міжнародний центр фізики і математики. Це говорить про те, що рівень наших навчальних закладів, а особливо Полтавського педагогічного університету, це досить високий, якщо ми переходимо на міжнародний рівень. Я хочу зазначити, що це не перша міжнародна е, така формація, тому що тут вже є інститут іноземних мов, тут вже відкриті ряд міжнародних проєктів і Хочу зазначити, що в минулому році наш педагогічний університет по кількості абітурієнтів зайняв перше місце.
Також в університеті відбулася виставка-конкурс «Фізичний вернісаж». Експонатами виставки стали виготовлені учнями різних шкіл Полтавщини фізичні прилади, фізичні іграшки та фізико-технічні моделі. Творці найкращих виробів нагородили почесними грамотами.